Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити заготовку на зиму і не тільки на зиму, і тепер можна використовувати часникові стрілки. Якраз сезон, зібрали часникові стрілки і давайте не дамо їм пропасти, а зробимо дуже смачненькі приправи до всяких страв, і до перших, і до других. Найперше нам потрібно гарно помити стрілки і видалити квітконоси. Оці бутони квітконоси. Заливаємо водою і гарно помиємо. Потрібно помити обов'язково. Промили часникові стрілки і нехай трішечки стече вода. І я поставила так на лавочку, нехай вони чуть-чуть просохнуть. Гарна погода, вітер і сонечко, вони скоро просохнуть. Обрізала квітконоси, залишила тільки частину, яку ми будемо використовувати. А ці квітконоси можна намочити і використовувати для оприскування шкідників всяких. Так, нам потрібно зробити ще заготівку із кропу і петрушки. Отакий пучок, який я тримаю в руках, я так і використаю. Хто хоче, може більше давати, хто не має, скільки, то менше може давати, то вже не так дуже і важливо. Поріжемо дрібно. От скільки в мене вийшло кропу і петрушки. Заготовка готова. Підготували м'ясорубку, вставили таке середнє ситко для перемелювання стрілок. У кого дуже потужна м'ясорубка, то може стрілки не різати. Я пробувала це робити, але мені краще подобається, коли я їх порізала. Дуже легко тоді молоти, не потрібно дуже проштовхувати. От тако, бачите, порізані, дуже гарно. Просто собі посуваю і все. Отак. Десь на 3 см порізала. 3-4, може, отак. Воно дуже гарно тоді м'ясорубка сприймає. Зовсім не треба штовхача. Усі стрілки перемелені. Я пересиплю в більшу миску, щоб було зручніше перемішувати. Добавляємо туди кріп і петрушку і перемішуємо.
Усю мою суміш, яку я зробила, поділила на три частини. Пів кілограма я залишила, щоб зробити часникову сіль. 1 кілограм я залишила, щоб зробити пасту часникову, дуже добра. А інше, що залишилося, я поставлю у зіп-пакети і у морозильну камеру. От в зіп-пакети погружу і в морозильну камеру. Розподіляємо такий пласт тонкий, щоб потім було зручно брати з морозильної камери. Обломив собі чуть-чуть пластиночку і все. Потрібно випустити повітря. Гарно розподілити і випустити повітря. Закриваємо зіп-пакет не до кінця і випускаємо повітря, скручуємо, щоб повністю вийшло все повітря, притримуючи. Все, і закриваємо до кінця. Бачите, гарно вийшло тонкий пласт. Якщо вам уже треба, немає зіп-пакета, можна, а маєте файл, десь там завалявся, то можна зробити і у файлику, скріпити скотчем. І так у мене вийшло таких три пакетики плоскі часникових стрілок з кропом і петрушкою без солі. З пів кілограма суміші часникової будемо робити зараз часникову сіль. Дуже гарна приправа, запашна і дуже зручна, до всього використовувати можна її. Добавили ми туди кілограм 200 солі. На пів кілограма суміші часникової, стрілки і петрушка, і кріп, і плюс кілограм 200 солі. Перемішала, будемо збивати у блендері. От у нас вийшла така густенька маса. Вона, майже, можна сказати, сіль.
Підготувала дві форми від духовки, постелила пергаментний папір і поділила на дві частини і розподілила по усій петельні таким шаром тонким. Ну, який шар вийшов. Якщо у вас вийде тонший шар, скорше посохне. Це дуже добре. В мене трішечки вийшов такий шар, трошечки, ну, не тонкий. Розподілила на дві форми і зараз кладу у духову шафу 50 градусів, привідкрита духовка. І третя частина суміші зробимо намазку дуже смачну. 2 чайні ложки солі, 1 чайна ложка перцю, 1 чайна ложка рівна лимонної кислоти, 100 грам олії соняшникової. Перемішуємо і збиваємо у блендері. Паста дуже гарно збилася, еластична, тому що там є олія і воно дуже гарно все збилося. Ну, просто намазка вже хоч можна намазувати хліб. Зберігати будемо у таких маленьких баночках. Це дуже зручно. Набираємо до самого верху. Баночка має бути повністю заповнена аж до самого верху, щоб не залишалося у банці повітря. Для гарного зберігання у холодильнику зверху я залию чуть-чуть олії соняшникової. Вона може зберігатися і 3 місяці, така намазка. Коли ми вже маємо таку готову намазку, ми можемо помолоти сало, додати цієї намазки і виходить дуже-дуже гарна закуска на хліб. Щільно закриваємо.
Оці дві баночки я буду зберігати у холодильнику, а пластиковий контейнер, що залишилося, погружаю в пластиковий контейнер і вже олією не буду заповняти, поставлю в морозильну камеру. І так, друзі, дві заготовки у мене вже готові. Так, подивлюся я на цю заготовку, але бачу, що вона десь підсохла, а десь і не висохла. Перемішала і кладу досушувати. Отак уже досушилася, гарна сухенька, і буду збивати в блендері. Сушилася ця приправа приблизно десь 5 годин. Блендером збили. Дивіться, яка гарна сіль. Ще можна навіть сильніше збивати, бо тут є... Ні, це не крупинки, це просто прекрасно. Дивіться, яка гарнюня. Дуже гарна сіль. І так блендером зіб'ємо все. Прекрасно. Ця гарно висохла одна пательня, прекрасна, колір неймовірний. Ну просто чудо. А оцю другу пательню я, напевне, ще трішечки досушу. Все ж таки, щоб вона була дуже суха. Здоров'я усім і мирного неба!